Всім привіт! Ви на каналі BlackST. І сьогодні вас научу робити шапку і аватарку. Вам спочатку треба буде скачати програму PixelLab і PS Touch. На дві ці програми я оставлю ссылку в описании. Спочатку заходимо в PixelLab. Ось я зайшов в PixelLab. Як бачите, в нас тут зразу є текст. Нам треба назвати, яким ви хочете, як називається ваш канал. Два рази нажимаєте на текст, видаляєте і називаєте. Наприклад, мій канал називається BlackST. BlackST. Так. Вводимо і робимо його більше, як вам подобається. Так, далі нажимаємо на букву А внизу. Ось я на неї нажав, гортаєте і вибираєте Relative Position. Нажимаєте, і воно поставиться вам по центрі рівно. Так. Далі нажимаєте Color і Gradient, і яким ви хочете колір. Наприклад, червоний, як у мене. Нажимаєте так і AB Font. Ось оце. І вибираєте, який ви хочете надпис, чи як він називається. Так, я, наприклад, оцей вибираю. І ось в нас вже воно таке. Але, як бачите, воно не дуже цікаве, тому ми вибираємо 3D текст. Ось воно, і Enabled, нажимаємо на нього. Так, і в нас вже воно, бачите, 3D стає. Depth робимо 16. Приблизно 16. Darken ставимо на 0. Expectation це ви, якщо, наприклад, над углом, наприклад, воно буде нахилено. Я люблю без угла. І оце Enabled знизу ще виключаємо. Ви скажете, текст якийсь нечитабельний, але ми зараз це ісправимо. Нажимаєте Stroke і Enabled. Як бачите, в нас вже він читається. Просто вибираєте будь-яке плюс і вибираєте, який ви хочете колір обводки. Ми ставимо на 20. На 20, щоб воно було таке прикольне. Далі ставимо ОК і Inner Shadow. Нажимаємо на нього Enable, і це буде всередині, наприклад, біле. І ось у нас вже читабельний текст. Ставимо ще раз по центру і робимо, нажимаємо на плюс і Shapes.
Робимо opacity на 0 і ставимо форму. Бо, наприклад, ця форма може бути погана і воно зрізатись. Нажимаєте і вже ОК. І ще нажимаєте отут, це буде, щоб з'єднати. Ставимо ці дві рисочки, і галочка і хрестик. Ось. Ставимо дві галочки і з'єднаємо його. Так. Воно з'єдналося у нас, ставимо ОК. І ми вже зробили майже наш цей. Далі робимо, як хочете, ви можете ще тут стрілки зробити. Тут зверху. Наприклад, я на 5 ставлю, щоб він був відрізняється там, де ми будемо вже робити фон. У нас вже він читається. Далі нажимаємо на два квадратика і на оце, щоб в нас був тільки текст. І потім його зберігаємо. Нажимаємо сюди Save as Image і Save to Gallery. Ви можете по-іншому якось сохранити, я зберігаю в галерею. Так. Я її зберіг, тут у вас реклама буде. Далі ви заходите в PS Touch. І ще PS Touch ви не зможете скачати в Play Market, тому я ставлю ссылку на його, бо його можна, наприклад, тільки в Firefox або в Google. На ширину ставимо 2560, а висоту 1440. У нас вже є, ставимо ОК. І в нас вже така рамочка. Далі в нас нажимаємо на плюсик, і там фотографія. У нас ці всякі документи там, де можна взяти. Наприклад, Download, там, де ви скачували. Але спочатку я вам зараз покажу, як оце скачати. Вам треба буде скачати ось таке. Зараз покажу як. Ось вводите в поиску YouTube Banner Template і нажимаєте на картинку. Вона має бути у вас така. Тут вона буде писати 1546 423, но у вас там буде вона на 2560 і 1440. Нажимаєте на неї, держите довго і зберегти зображення. Так, ви його зберегли і заходите в ту програму. Ще раз показую, коли ви його скачали вже. Нажимаєте на цей плюсик і фотографії Download, і у вас тут буде скачане. Ось, нажимаємо на його, і воно у вас буде вже таке. Скріншот, наприклад, коли я не знав, що як робити, воно у вас не вийде, воно не буде повним. Тому треба скачувати. Далі беремо, обводимо його все. Так, обводимо.
І нажимаємо на оцей олівчик і Cut. Це обрізання. І ще верхню. Так, я його обвів. І далі нам треба буде вставити цю картинку. Нажимаємо знову в плюс і Download, і скачуємо фон. Ви можете скачати, наприклад, вводите, який ви хочете, наприклад, якщо ви граєте в ігру, фон ігри. Наприклад, Brawl Stars. Вводите український фон, далі англійською Brawl Stars PNG. Так, вводите і скачуєте. Наприклад, ось у мене є біля моєї загрузки. Так. І можете ще, наприклад, як у мене оце таке червоне, ви вводите Flat Wallpaper. Ось, і нажимаєте. Я, наприклад, це буду. Так, зараз подождіть. І робите на картинку. Дивіться, у вас буде посередині його. Воно. Через те робимо таке, щоб воно було посередині. Оця сама картинка. Так, і окей. Далі оцю саму картинку, ось вона, перетягуємо на самий низ, і воно в нас буде таке. Далі додаємо текст. Ось, нажимаємо плюс, назад і PixelLab. Якийсь ви там текст робили. Ось він, наш текст. Так. Ставите тут, збільшуєте його, як ви хочете. Так. Бачите, в нас вже є текст. Я його трохи ще побільшим зроблю. Ось у нас є текст. Далі ми робимо, зараз покажу, нам треба щось по бокам зробити. Ми вводимо тут Triangle PNG. І у вас тут в Download буде скачаний отакий треугольник. Але треба скачати таке, щоб воно було, наприклад, зараз покажу, щоб воно було отаке. Бо я зараз покажу таке, що воно просто не таке, як треба. Ось ви зробили треугольник. Зараз покажу, яке воно може бути, якщо ви не те скачаєте. Наприклад, ось це. Воно було б класно, але я не можу скачати. Як бачите, воно якесь таке странне. Його неможливо скачати. Ми просто нажимаємо на хрестик. Далі робимо ще один такий треугольник, щоб з іншого боку, щоб смотрелось. Так, розворачуємо його, щоб не був похожий на той.
Ось і ставимо. Далі нам треба ще зробити. Наприклад, я вибрав ось це, отаку краску. Ось вона. Ви вводите там Splatter PNG. Так. Робите по розміру, яке ви хочете. Далі і перетягуєте майже на самий низ. Бачите, щоб оця наша назва була зверху цього. Далі нажимаєте на його і нажимаєте. Нам треба зробити це FX, Basic і Tint. Так, ми вибрали його, беремо і ось цей олівчик. Його треба зажати. І як бачите, ось у нас вже такого цвіта воно. Це вже доволі прикольно. Як бачите, в нас вже відрізняється від того фона наша назва, і воно трохи оформлене. І мені здається, це класно. І ще зараз я покажу, як його поставити на YouTube. Так, а зараз ми зробимо аватарку. Так, ми зараз виходимо і Save нажимаємо. Воно зараз у нас загрузиться. Бачите, у вас буде тільки одна поділка. Далі нажимаєте плюс і ширину 1000 і висоту теж 1000. Так, нажимаєте, і у вас буде вже цілий квадрат. Оце аватарка. Так. Далі ми вибираємо те, що ви скачували до того, наприклад, ось це. Ось воно натягуєте. Робите, яким хочете шириною. Так, і робимо ОК. Як бачите, в нас став просто квадрат. Далі ставимо назву, яка у вас вже має бути. Так, робимо PixelLab і наша назва. Ось, ставимо її тут. І ось в нас вже є назва аватарки. Так, і далі додаєте те, що вже було, ту краску і ті треугольники. І ще ви можете ще різні вставити, наприклад, треугольники інші скачати. Це як ви хочете, я просто показую, як його приблизно робити.
Ось я його трохи перекрасив. І зараз я покажу, як його ставити на YouTube. Заходите, наприклад, у Firefox чи в Google і вводите YouTube. Так, вводите просто YouTube. І ось нажимаємо на перший попавшийся YouTube. І у вас в Firefox на телефоні чи в Google буде вже версія комп'ютера. Але якщо у вас не буде, ви просто там нажимаєте на три крапочки, там буде, і нажимаєте версія ПК. Так, тепер нажимаємо на свою картинку, тобто на ваш канал, і ви маєте увійти в свій канал. Так, ось нажимаєте ваш канал. Зараз мене зайдеться в мій канал і персоналізувати канал. І ось у вас просто нажимаєте, наприклад, на аватарку чи на це, і у вас тут появилися олівчики. Ви нажимаєте і встановлюєте сюди свою шапку і аватарку. Я думаю, ви все поняли. О, ще я не показав вам, як сохранити ту аватарку або шапку. Так, аватарку ми теж сохраняємо. І нажимаємо тут зверху, майже посередині, оцей квадратик зі стрілочкою вправо. І ось ми нажали і Save to Gallery. Так, ось ми те, що зробили оце і оце, ми сохраняємо в галерею. І ви зможете його встановити. Я думаю, ви все поняли, і це дуже легенько робити. І ще я кажу, ви можете зробити свою, повністю поміняти фон, зробити свою назву, все по-іншому. Я просто показую, як приблизно його робити. І ви можете майже геть таке саме зробити, як мене, тільки як ви хочете. Так само оцю краску або треугольники ви можете зробити зовсім інші. Ну, я думаю, я постарався. Давайте ви підписуйтесь на мій канал і поставте лайки, бо я дуже стараюся. І якщо під цим відео набереться хоч 6-7 лайків, я зніму відео, як монтувати відео на KineMaster. Як бачите, це не простий KineMaster Premium. Як скачати його. І щоб вас не було, наприклад, коли я монтую, те зверху справа видно, типа KineMaster Made with KineMaster. Ну, ви наберіть 7 лайків, і я зніму. Ладно, я буду закінчувати на цьому відео. Всім пока!